Автобус туристичної компанії «Феєрія» на висоті тисяча п'ятсот метрів, Далснибба. Да, я це вже показував, але види настільки гарні, що хочеться все все показувати ще раз, ще раз, ще раз і ще раз. Дивіться, милуйтесь. І пам'ятайте, це ви все можете побачити з туристичною компанією «Феєрія». А там дорога внизу. Ой, sorry.
Das war wirklich saublöd.
Sorry, sorry. Да, Entschuldigen Sie bitte.
This was very, very silly.
Німцям помішав зробити фото. Флашток. О, а тут феєрія. А там Герангерфьорд. І знову наш автобус.